Астрономи активно приносять надмасивну чорну діру в дванадцять цілих вісім десятих мільярда світлових років. Одержимість космосу, як квазарні RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять кидає виклик нашому розумінню народження чорних дірок. Всесвіт сповнений таємниць, а одні з найбільш захоплюючих – це ті, що пов'язані з чорними дірками. Ці космічні монстри з гравітацією настільки потужні, що навіть світло не може уникнути своєї сили, завжди викликало побоювання та науковий інтерес. Нещодавнє відкриття, пов'язане з RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять Quasar, змушує нас переглянути свої уявлення про те, як формуються та розвиваються ці гігантські об'єкти. Як людина, з дитинства, зачарований зоряним небом, я завжди відчував особливий потяг до чорних дірок. Їх концепція, всупереч здоровому глузду, водночас лякає і захоплює. Ідея про те, що така величезна маса може бути сконцентрована в крихітному обсязі, який може спотворювати просторово час, здається неймовірною. Дослідження квазарних RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять, що росте з неправдоподібною швидкістю, лише додає олії у вогонь мого захоплення і, в той же час, змушує задуматися про масштаби незадоволених таємниць простору. Що таке квазар і чому RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять є особливим? Квазари – це неймовірно яскраві, віддалені предмети, розташовані в центрах галактик. Їх енергія походить від накопичувального диска речовини, обертання навколо ультрамасивної чорної діри. Коли матерія, наприклад, газ і пил, потрапляє в чорну діру, вона нагріває до мільйонів градусів, випромінюючи величезну кількість енергії у вигляді електромагнітного випромінювання, включаючи рентген, ультрафіолетове світло та радіохвилі. Саме ця яскравість дозволяє нам бачити квазари на великих відстанях, навіть якщо господар галактика згасає вдалині. RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять виділяється серед інших квазарів з винятковими темпами зростання. Згідно з дослідженнями, він поглинає матерію з неймовірною швидкістю від трьохсот до трьох тисяч мас на Сонце на рік. Це в дві цілі чотири десяті рази вище, ніж так звана межа Еддінгтона, теоретична межа швидкості нарощування, в якій чорна діра не може поглинати речовину через випромінювання. Уявіть, чорна діра буквально задушує від надлишку їжі, але продовжує рости, ігноруючи всі відомі закони фізики. Подолання межі Еддінгтона, як це можливо? Межа Еддінгтона була встановлена в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році і на основі простих принципів: тяжкість чорної діри приваблює матерія, а випромінювання, що виробляється накопичувачем диска, відштовхує. Коли швидкість нарощування досягає певного рівня, радіаційний тиск врівноважує тяжкість, а подальше поглинання речовини стає неможливим.
Але як RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять ігнорує цю межу? Вчені висунули кілька гіпотез. Один з них припускає, що чорна діра народилася зі значно більшою масою, ніж очікувалося раніше. Можливо, вона спочатку важила не мільярд маси Сонця, а десятки тисяч, що дозволило їй подолати обмеження Еддінгтона і продовжувати рости. Інша гіпотеза говорить про те, що накопичувача диска RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять має незвичайну структуру, що дозволяє їй ефективно розвіяти енергію та уникати випромінювання. Можливо, на диску є канали або потоки, які спрямовують речовину безпосередньо до чорної діри, обхідні ділянки з високою щільністю та інтенсивним випромінюванням. Ще одна цікава ідея полягає в тому, що чорна діра може бути оточена низьким металевим газом. Метали, важчі за гелію, ефективно поглинають і розсіюють випромінювання, що може знизити випромінювання і дозволити чорній дірі поглинати більше матерії. Коу. Реалізація історії народження чорних дірок. Відкриття RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять має далекосяжні наслідки для нашого розуміння еволюції чорних дірок. Якщо чорна діра справді здатна швидше зростати, ніж межа Еддінгтона, це ставить під сумнів існуючі моделі формування чорних дірок. Традиційно вважається, що супермасивні чорні діри утворюються внаслідок злиття менших чорних дірок або руйнування масивних зірок. Однак якщо RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять справді народився з величезною масою, це може свідчити про існування іншого, більш екзотичного процесу формування. Можливо, у ранньому всесвіті були хмари газу з надзвичайно низькою металічності, яка могла легко руйнуватися, утворюючи надмасивні чорні дірки. Або, можливо, були й інші невідомі фізичні механізми, які дозволяли чорним дірам швидко набирати масу. Таємничі реактивні струмені та перспективи майбутніх досліджень. На додаток до незвичайних темпів зростання, у RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять також є ще один загадковий струмені, що вилітають зі своїх полюсів зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Ці струмені – це плазмові реактивні струмені, які застосовуються до величезних відстаней, взаємодіючи з навколишньою речовиною. Механізм формування та прискорення цих струменів досі не повністю зрозумілий. Однак вчені припускають, що вони можуть бути пов'язані з обертанням чорної діри та наявністю сильного магнітного поля. Дослідження RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять – це лише початок довгого шляху до розгадування таємниць чорних дірок. Майбутні дослідження, використання нових телескопів та технологій допоможуть нам отримати більш детальну інформацію про цей дивовижний об'єкт і, можливо, переписати наші уявлення про формування та еволюцію Всесвіту.
Особистий досвід та думки. Я пам'ятаю, як я вперше дізнався про чорні діри в дитинстві. Мене вразила сама концепція, невидимий об'єкт з такою потужною силою, що навіть світло не може втекти від неї. Це здавалося неймовірним, майже фантастичним. З тих пір мене завжди цікавила космос та астрономія. Я читав книги, переглянув документальні фільми, відвідував планетарію. Я завжди хотів дізнатися більше про Всесвіт та його секрети. Відкриття RACS J нуль три двадцять тридцять п'ять змусило мене задуматися про те, наскільки ми досі не знаємо про космос. Нам здається, що ми досягли великого успіху у вивченні Всесвіту, але насправді ми лише трохи відкрили завісу таємниць. Вивчення чорних дірок – це не лише науковий інтерес, але й філософські роздуми про наше місце у Всесвіті. Ми просто невелике зерно піску у величезному океані космосу, але ми маємо унікальну здатність задавати питання та шукати відповіді. Я сподіваюся, що майбутні покоління вчених продовжуватимуть вивчати Всесвіт та вирішувати його таємниці. Я вважаю, що космос сповнений сюрпризів та відкриттів, які чекають нас попереду.